три в степені m, що множиться на дев'ять в степені n, дорівнює три в степені а. Так як дев'ять – це три в другому степені, то ми запишемо такий результат. При множенні степенів показники додаються, якщо основи однакові. І тому, як ми бачимо, а буде дорівнювати m плюс два ен. Відповідь Д. Далі маємо спростити вираз для того, щоб знайти а. Формула у нас квадрат суми, розкриваємо це m в квадраті плюс два ем ен плюс n у квадраті і мінус m в квадраті мінус n в квадраті. Знищиться і буде дорівнювати два ем ен, тобто це відповідь Г. І далі ми маємо знайти логарифм за основою три, тому двадцять сім запишемо як три в третьому степені і далі ем ен дорівнює А. Логарифм – це показник, даний логарифм буде дорівнювати три ем ен. Отже, А дорівнює три ем ен В. У нас на прямокутній системі координат зображено коло. В даному випадку радіус кола в квадраті дорівнює чотирьом, тому радіус буде дорівнювати двом. А це означає, що оця точка має координату два, нуль, тобто тут два, тут два, тут мінус два, а тут також мінус два. Для відповіді на поставлене питання ми схематично побудуємо графіки відповідних функцій. Отже, графіком функції y дорівнює x плюс чотири, так як це функція лінійна, є пряма лінія. Для її побудови візьмемо довільні дві точки. Наприклад, якщо x дорівнює нулю, y дорівнює чотирьом, тобто точка з координатою нуль, чотири, десь ось тут вона буде на даній прямій. Іншу точку, наприклад, я отримаю, коли замість х поставлю мінус чотири. Y буде нуль, тобто точка з координатами мінус чотири, нуль. Десь ось тут мінус чотири. І якщо ми побудуємо графік, він буде мати якесь ось таке положення. Тобто, як ми бачимо, з нашим колом немає спільних точок. Відповідь А.
Далі y дорівнює х квадраті мінус два, графіком буде парабола, y дорівнює х у квадраті, тобто вітки її напрямлені вгору, і вона вздовж осі О Y вниз опущена на дві одиниці. Тобто вершина буде ось ось тут. І далі, наприклад, якщо х дорівнює два, то y дорівнює два. Десь ось так вона проходить, наша пряма, наша парабола, ось таким чином. О. А відповідно ми бачимо, що з колом одна, дві, три точки перетину, тобто відповідь Г. І y дорівнює чотири в степені х, це показникова функція, зростаюча, і такий графік завжди проходить через точку з координатами нуль, один. По х нуль, по y один. Ось так от проходить цей графік. І він буде мати якесь ось таке положення, тому що зростає. І як ми бачимо, з колом такий графік перетинається двічі, отже, відповідь В лише дві. Знаходимо інтеграл. Спочатку знаходимо первісну підінтегральної функції. Це х у третьому на три плюс сім х у квадраті на два. В межах від мінус двох до одиниці. А далі підставимо спочатку верхню межу одиницю і будемо мати один у третьому це один, плюс сім помножити на один сім других, в перших дужках. Віднімаємо і далі підставимо нижню межу замість х. Мінус два в третьому це мінус вісім третіх. Далі мінус два в другому чотири, і ми ділимо на два, будемо мати два. А сім помножити на два – це чотирнадцять. Далі, зверніть увагу, я не буду знаходити дії в дужках, а спочатку відкрию дужки. Тобто буде одна третя плюс сім других, плюс вісім третіх і мінус чотирнадцять. одна третя і вісім третіх – це дев'ять третіх, тобто три. три відняти чотирнадцять мінус одинадцять і плюс три цілих п'ять десятих сім других. Знак більшого модуля мінус і віднімаємо від одинадцяти три цілих п'ять десятих. В результаті буде мати мінус сім цілих п'ять десятих значення такого інтегралу.